конкретно, да, щодо всіх цих дніпровських ГЕС, те, що я вас вже питав, може саме от конкретизуємо питання, що робити, на вашу думку, з тими п'ятьма, які залишилися?
Якщо чесно, скажімо так, по велінню серця сказати, от що я хотіла б, щоб з ними робити, я, я б хотіла, щоб їх розібрали і щоб їх не було. От. І завжди нам казали про те, що наскільки це, ну, дорого і неможливо. Але ми ось з вами поговорили, і мені здається, ото, що уважніше почитати Вікіпедію, там, де економічний, я буду говорити тільки про... Коротше, з владою можна говорити тільки з, еколо... з економічних позицій, що це, виходить, це вигідно може бути, тому що, так як там сказано, на утримання цієї, я ще знаю деякі моменти, які там не висвітлені в тій Вікіпедії, що ті насоси, які відкачують воду, щоб не за... яка фільтрується через греблі в сторони, вони споживають дуже велику частину тієї енергії, яка ними виробляється. Знаєте, переливання з пустого в порожнє, щоб відкачувати воду назад у водосховище, а вона знову фільтрується, ми її знову відкачуємо в водосховище, і красота. Отак от воно створилось. І е, я думаю, що найкращим виходом і для екологічного стану, і для е, економічного е, все-таки було б їх е, знищити і не робити нових гідроелектростанцій. Це екологічний злочин.